Облаштовують сховище кропивничани, заносять сюди меблі. Сховище збудували понад сорок років тому. Тут десять приміщень. Воно пустувало три десятки років, каже підприємниця Людмила Шубіна.
Я знала о том, что здесь есть бомбоубежище. Это все под землей осталось бесхозно. Сюда полторы-две тысячи человек поместится.
Розповідає, нині у сховищі працівники її підприємства відновлюють освітлення. Тут є туалети, вирішують питання з запасами води. Каже, напередодні всі приміщення сховища обстежили рятувальники.
Сделали здесь полное обследование, сделали все замеры вредных веществ, сказали, что здесь нормальная ситуация.
Сьогодні вранці ми знали з дружиною, що, що має тут бути облаштування бомбосховища, і вирішили і теж якомога більше ще людей запросили, щоб це, це зробити, облаштувати, тому що це важливо, багато людей і дуже всі, всі саме турбуються і переживають. І все, чим ми можемо на даному етапі допомогти, ми це робимо.
Люди вже приносять туалетний папір, принесли салфетки, все, мило. Тобто ми зараз організовуємо тут харчоблок, ковдри, подушки необхідні будуть, стільці.
Кропивничанка Крістіна Панченко каже, прийшла подивитися сховище. Живе поряд з батьком і двома сестрами.
Ми шукаємо бомбоубіжище, де будемо ховатися, коли буде предупреждення, сирена. Нам сюди минут п'ятнадцять треба йти.
У сховищі у разі небезпеки прийматимуть всіх охочих, каже Людмила Шубіна.
Круглосуточная охрана. Охрана проинструктирована, что если только объявляется тревога воздушная, он тут же открывает настежь въездные ворота на предприятие. Ворота, которые вход сюда, больше закрыты не будут. Я гарантирую, что здесь в этом вопросе будет порядок.
Сховище працює цілодобово. Олександр Сметанко, Володимир Волок. Новини на Суспільному. Кропивницький.